Він побудований на платформі Ford Fusion, представник пікапів для американського ринку японського походження. Це седан Д-класу. Бокове пошкодження здається не сильно великим, але по факту це є не так. Чого не було сказано, так це те, що вона, окрім пошкоджень, було ще й затоплене. Ну що ж, за сьогоднішній Копарт ми розпочинаємо з ось такої Toyota Tundra двадцять першого року випуску. Це в нас ідеальний представник пікапів для американського ринку японського походження. Вона в нас комплектації Crew Max Limited з пробігом тридцять сім тисяч миль на дуже великому двигуні п'ять і сім ві вісім, і вона вже віддефектована. Давайте подивимося на неї з усіх сторін. Ось так виглядає пошкодження передньої частини. Знята в нас передня оптика, крило, бампер, але по силовій структурі в нас все дуже добре. Гума потребує також заміни, поліровки потребує один з дисків, але нічого критичного я тут не бачу. Після встановлення крила, бампера, оптики та парктроників автівка вже може їхати. Тут у нас невеликі подряпини, які теж будуть обов'язково враховуватися. До речі, хотів сказати, що це комплектація Crew Max, яка має найбільший салон серед всіх варіантів Tundra, забезпечує багато простору для пасажирів. Це в нас чотирьохдверний пікап. Він повністю затонований в антихромі на чорних дисках. Бачите, всі шильдики в нас також в чорному кольорі. І те, що вона вже зі знятими зовнішніми деталями, це дозволить нашим майстрам максимально точно прорахувати вартість відновлення такого авто. В середньому вони торгуються на аукціоні за прайс від двадцяти однієї тисячі доларів. Тут в нас, давайте подивимося по задній частині, бачимо, що модифікований вихлоп, роздвоєні насадки, вони також в чорному кольорі. В багажному просторному відділенні знаходяться додаткові запчастини. Ось у нас, до речі, крило, фара лежить. І давайте подивимося, що в нас саме в салоні нас очікує. У другого ряду пасажирів дуже багато простору. Подивіться, скільки простору для ніг. Є декілька розйомів Type A, зони клімат-контролю, підігрів заднього скла та освітлення. І давайте дивитися, що в нас очікує водія. До речі, є пороги для зліпшення доступу до середини, безключовий доступ. Ось такі шкіряні сидіння вас зустрічають з усіма електрорегулюваннями. По дверній карті бачимо, що в нас встановлена мультимедіа джей бі ел. Ось такі дерев'яні вставки не лаковані, додаткові аналогові прибори на приборній панелі. І ось така картина може відкриватися для вас, як для нового власника цього авто. На повному приводі тут є ось така шайба для перемикання режимів. Також на клімат-контролі з підігрівом сидінь є ще один шильдик комплектації Limited, бездротова зарядка та дуже глибокий ось тут відсік та об'ємний. Також люк присутній в цій комплектації, прикольний мультимедійний екран, також джей бі ел. Ось так це виглядає з пасажирської сторони, дерев'яна вставка та ще одна шкіряна прошита стрічкою. Прикольне авто за свої гроші, співвідношення, ціна, якість та об'єм двигуна. Якщо вам потрібен менший пікап, ви можете придбати такому, якщо більший, ось така Тундра також до ваших послуг. Прикольний також у нас тут виріз під Забор воздуху на капоті. Взагалі вона в прикольній такій американській типовій стилістиці знаходиться, повністю затонована на чорних дисках та трохи завищена. Потрібно буде замінити гуму, але в остальному ця автівка ще готова проїхати дуже багато тисяч миль на такому прикольному двигуні. Друзі, давайте вам покажу крутий свіжий варіант автомобіля у приємному бюджеті. Це седан D-класу, а саме HUNDAI SONATA двадцятого року випуску в комплектації S E L, яка проїхала на сьогоднішній день усього-навсього двадцять три тисячі миль. Автівка з фронтальним характером пошкодження вже віддефектована, і давайте дивитися, що саме тут було. Зам'ятість дверцят пасажирських, зняте крило, під заміну бампер, але по силовій структурі ми можемо бачити, що все залишилося вцілілим. Ось так виглядає підсилювач бамперу. Можемо бачити, що пластиковий бачок, який знаходиться одразу за бампером по стороні удару, залишився вцілілим, і це свідчить про те, що характер удару був не дуже сильним. Також хочу додати, що цей двигун два і п'ять вважається досить надійним, і корейці на внутрішньому американському ринку надають на нього гарантію аж сто тисяч миль, друзі. Тепер давайте обійдемо її з усіх сторін, трохи скажу вам про дизайн, тому що він все ще актуальний, незважаючи на те, що вже вийшов новий кузов. Тут ми бачимо також пошкодження по лівому задньому квотеру, вона, до речі, на гумі Michelin. І приємна новина, те, що ви можете отримати надійний, великий та комфортний седан D-класу в бюджеті на американському аукціоні приблизно сім-дев'ять тисяч доларів. А якщо ми будемо знаходити ще якісь пошкодження, то бюджет покупки цього авто може стати ще меншим. Ось так вона виглядає по задній частині. Тут дуже приємний монофонарь, ось такий шильдик, вона з заднім сплітером, який в чорному глянці. І давайте подивимося, що нас очікує в салоні. Машина повністю затонована. Зустрічають нас ось такі світлі текстильні сидіння разом з електрорегулюванням. Ось так виглядає дверна карта і присаджуємося до середини. Ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Приємне кермо разом з усіма кнопками. Тут у нас є круїз-контроль, асистент тримання полоси і електронний щиток приборів повністю. Кнопка старт-стоп, ось так виглядає мультимедійний екран і невелика лаконічна панель, де температура відображається всередині регулювань, як, наприклад, у Lexus або Land Rover. Тут у нас на селектор виконані ось такі кнопки, дуже багата кількість глянцевих чорних вставок. Ось так виглядає картина для вашого шановного пасажира. Як я вже і казав, просторний задній ряд, перемикання режимів їзди, багато органайзерів і ось так виглядають ключі, друзі. Тому, кого цікавить ось такий невибагливий та надійний корейський седан, в якому дуже багато місця для ваших пасажирів, звертайтеся і допоможемо пригнати вам його в Україну. Ну а ми йдемо далі показувати вам ще більше актуальних варіантів.
А тепер давайте перейдемо до автівок, які виглядають на перший погляд дуже непогано і можуть здатися гарним варіантом для пригону, але по факту це є не так. Знайомтеся, перший варіант — це в нас TESLA Model Y двадцять третього року випуску з пробігом всього одинадцять тисяч миль, боковим пошкодженням та стріляною безпекою. Це в нас дуже крута комплектація, яка, звісно ж, називається Performance, і вона виїжджає з чотирьох секунд, розганяється за три і три, якщо я не помиляюся, до першої сотні. На повному приводі, на дорогій гумі Michelin Pilot Sport All Seasons чотири, на ось таких червоних супортах та модифікованій гальмівній системі. Бокове пошкодження здається не сильно великим, і можна подумати, що після заміни безпеки та дверцят автівка буде вже в повному порядку. Але по факту це не так. По-перше, ми бачимо, що по кришці багажнику в нас вже не сходяться зазори, тому можемо робити припущення, що удар був дуже сильним, зам'яло нам там стійку, і це порушило геометрію усього кузову. Це має підтвердження не тільки по задній частині та по зазорам, а й ще по ось цим дверцятам, які зовсім не сходяться та не закриваються. Також цього, чого не було вказано на аукціоні, так це того, що хтось вже вспахав це авто, знімав диван заднього ряду. Не зрозуміло, на що це було зроблено. Також тут знімав хтось обшивку з верхньої частини. Ось там в правому, е, передньому куту пасажирського квотеру також хтось знімав обшивку та намагався, е, зрозуміти стан авто ще до того, як воно торгувалося. Або, можливо, хтось навіть намагався це авто привести до порядку і в нього це не вийшло. Ось такий варіант, на який можливо натрапити. Саме тому важливо звертатися до професіоналів, бо, можливо, ви будете думати, що після заміни кузовних елементів та рихтовки пройому у вас буде майже нове авто, а по факту ви будете їздити по околицях міста або замовляти з Америки якісь блоки, яких не вистачає, і кожен з яких може коштувати декілька тисяч доларів, і займатися, е, вирівнюванням геометрії кузову через стапельні роботи, друзі. Тому не рекомендую. І якщо ви хочете придбати собі якесь надійне та перевірене авто, будь ласка, звертайтеся до нашої компанії. Ну а ми йдемо далі, тому що тут є ще декілька таких не дуже стандартних варіантів, які на перший погляд виглядають досить непогано. І мав я на увазі ось таку INFINITI Q п'ятдесят Lux. дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Не машина, а мрія. Дуже популярна до пригону. Усього-навсього тринадцять тисяч миль пробігу на швидкому двигуні три літра Turbo ві шість, який дуже непогано піддається тюнінгу. В привабливому дизайні і з цікавим прайсом вона буде продаватися на американському аукціоні приблизно за п'ять-шість тисяч доларів. Вона має пошкодження по передній з-, е, частині та по задній. Вони досить слабкі, підсилювачі вціліли, і після заміни бамперів може здатися, що з цим авто все буде добре. Але по факту, чого не було сказано, так це те, що вона, окрім пошкоджень, було ще й затоплене, друзі. Ось тут ми можемо бачити ось такі сліди. В усьому авто дуже неприємний запах.
Можемо розуміти, тут у нас також є пліснява по нижній частині, і waterline був приблизно на такому рівні, що він зайшов у салон. Тому можна потрапити на ось такий варіант, також дуже небезпечно, тому що якщо прораховувати ремонт з точки зору того, що автівка була тільки бита, то після заміни безпеки, бамперів та, можливо, там передньої правої оптики, ви отримаєте ось такий швидкий седан, який розганяється класно, тюнінгується, з нього можна без усяких зусиль зробити там приблизно на чотириста е, кінських сил двигун потужністю після невеликого стейджу, зі стильним салоном, двома екранами, підігрівом е, сидінь, перемикання режимів їзди, все тут присутнє, що тільки потрібно. Дуже прикольна мультимедіа, до речі, в Q п'ятдесят. Але по факту, те, що вона затоплена, може доставити набагато більше проблем та загнати вас в мінус, друзі. Тому ось такий варіант теж на перший погляд непоганий, але нічого про water damage не вказано на фотографіях, цього також не можна побачити. І що є самим цікавим фактом, так це те, що після ось такого начебто невеликого пошкодження у цього авто чомусь не відкривається капот. Також у нас знос гуми дуже нерівномірний, не було розвалу, і це також може свідчити про додаткові проблеми з підвіскою. Тому будьте обережні, звертайтеся до професіоналів, ну а ми йдемо далі. Тепер давайте покажу вам більш приємне авто. Це LINCOLN M K Z дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, який є дуже популярним в Америці, але все ще небагато хто про нього знає в Україні. А жаль, тому що він побудований так само на платформі Ford Fusion, який є дуже популярним до пригону. Тут у нас також встановлений двохлітровий двигун разом із гібридною установкою. Він буде продаватися в районі п'ять-шість тисяч доларів. Це ідентичний прайс до Fusion, але виконаний він з більш преміальних матеріалів. Тут більше опцій і по дизайну він виглядає, на мій суб'єктивний погляд, більш привабливо. Перше, що бросається до ока, це те, що встановлена додаткова шумоізоляція по всьому авто на гумі Hankook, на більших дисках. Давайте покажу вам, як виглядає задня частина. Ось такий монофонар встановлений. До речі, автівка має пробіг усього-навсього тридцять дві тисячі миль. І давайте перейдемо до салону, покажу вам, що тут всередині. Вона вже віддефектована, бачите, зняте крило, відсутній передній бампер, підсилювач цілий, під заміну капот, решітка, крило, оптика і можна їхати, друзі. Тепер давайте дивитися на салон. Ну, по-перше, безключовий доступ нас зустрічає, складання дзеркал, також є датчики сліпих зон. Ось такі білі шкіряні сидіння, які після хімчистки будуть виглядати як нові. Тут у нас електропривода, є підігрів і є перфорація, а це означає наявність такої опції, як вентиляція, яка присутня тільки в дуже преміальних авто, до речі. Тут у нас дерев'яні вставки, два режими пам'яті сидінь, мультимедіа індивідуально встановлена. Присаджуємося до середини.
І ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Мультикермо разом з дерев'яною вставкою. Є в нас цікавого це ідентичний щиток до Ford Fusion, але все інше виглядає вже більш футуристично. Тут у нас селектор виконаний у вигляді кнопок. Є асистент парковки, парктроники, камера заднього виду, вентиляція та підігрів, як я вже казав, і є навіть підігрів руля. Усі органайзери відкриваються досить плавно. Торпеда м'яка, багата кількість дерев'яних вставок, є люк в цій комплектації, просторий задній ряд на три місця, підігрів заднього скла та багата кількість всяких органайзерів. Ось так виглядає ключ. Приємне авто, а ще більше приємно те, що воно є надійним, але більш преміальним, аніж Ford Fusion у тому ж самому бюджеті. Тому, друзі, знайомтеся, дивіться ось такі огляди, які ми для вас робимо, і ви зможете пригнати для себе більш круте авто за менший бюджет.